Всім привіт, дорогі друзі! І зараз я буду грати в ту саму гру з реклами. Да. Про клавіатуру. Ну що, давайте. Зразу хочу сказати мінус того, що важко ті клавіші кудись поставити. Тикаєм, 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 тикаєм. Зараз секунду. Я хочу сразу понакупляти багато. Ага. То я хочу купити ще одну. О. М, це що? А, поняв. М. О, що собі? Файно. Так, ну я купляю клавіші. Ага, вони самі. Хм. Ні, спасибо. Мені таке не треба. Такс. Поки що тільки один мінус є. Це в тому, що неудобно якби встановлювати клавіші. Ну так, поки що мені все нравится. В принципі. Ну і багато якоїсь реклами. Ні, реально, десь пів реклама це суто реклама. Пів екрану. Суто реклама. Вона і зверху, вона і посередині, вона вона і знизу є. Скрізь реклама є. Це що таке? А. М. М. Ну, якась ерунда. Мені це трохи більше нравится поки що. А, нема місця. Чекайте, я куплю клавіші, бо місця нема.
Можна прокачати, типу. Так, вот так. Та... Во, файно. Вісім. Хм. Непогано, в принципі. Не, поки що мені нравится, в принципі. М. Зараз десять я буду отримувати. Зараз секунду я натикаю. Оп. Хм. Угу. Угу. Так, можна більше грошей, можна. Ну, давайте клавіші ці прокачаємо. Типа, ладно, окей. Сломано. Я радий, що ти сломана. Так, ну мені поки що нравится, поки що непогано. Тут за п'ять тисяч можна купити новий. Новий, як воно? Коротше, щось нове можна купити. Ну, мені поки що це ус- мене поки що це устроює. М, Давайте купимо нову. Зараз зробимо. Трохи неудобно грати. В цьому поки що мінус. Угу. А що означає оця надпись, типу, на цьому якби екрані, чи як він? Що шість з половиною тисяч. Це що означає?
О. Тепер вісім плюс чотири плюс два. Це в нас виходить чотирнадцять. М, непогано. Ой, я в таку гру грав. М, я вже нічого не можу зробити. Ні, мені, кстати, нравляться такі ігри, які можна поіграти. Ну, типу, реклама, де можна пограти. Хоча. Не знаю. Ну, ще, в принципі, непогана задумка, типу, ідея. Ну, що воно, типу, якби пазл. А тут що, можна якісь брати нагороди, типу? Чи що? А, це типу рекорд. Угу. Ну і ладно. Ще буде реклама, ні? Ні, нормально. Так, що можна прокачати? Хм, ну давайте оце прокачаємо ще раз і ще раз. Стефані будуть більше давати гроші. Це мені зараз не помішає. Це можна прокачати. Ні, непогано. Може бути. Реклама. Конечно. А. Не, прикольно. Ну, ні, не хочу.
Хм. Вроді би така простенька гра, але тут більше реклами, чим в любій грі просто. Реально. Над рекламою тут отдельно постарались. Сюда. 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 Во. Прикольно. Тепер оцю одиничну сюди ставимо, а шістнадцять сюди. Це зараз виходить сімнадцять. Все разом сімнадцять. Чи? В смысле? А, в мене інтернет пропав. А, і що, і все типа? А, появився. А, може, світло виключили. Бо сьогодні вже рано таке було. Ні, поки що мені нравится ця гра. Хм. Ну, давайте прокачаємось. Хм. Я би точно прокачав це, ну і ще це на здачу. Да. Хм. Ну, щось якось скучно трохи. Да, скучно. Коротше, в принципі, мені гра сподобалась. Нормально зроблено. Нормально, в принципі, да. Зараз у нас загально це шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, да. Да, дев'ятнадцять. Непогано, тільки мені надоїла вона вже. Реально, вона мені вже надоїла. Просто ти нажимаєш, клікаєш, там, потім заробляєш за це гроші, потім його прокачуєш, потім знов клікаєш, потім знов прокачуєш. Нема ніякого разнообразия. Скучно. Коротше, на цьому я буду закінчуватися. Ось такий получився, якби, типу, обзор якийсь, типу, що, я навіть сам не знаю. Ну ладно, давайте, може, щось зробимо файне. Купляємо зараз ще секунду.
Зараз у нас двадцять. Хм. Непогано. Так. Коротше, на цьому я закінчую. Гра мені сподобалась, но скучно. Хоча це така гра, в принципі. Ні, звісно, тут можна було б, типа, прокачати це його, типа, всяким там професіоналом можна було б стати по ній. Ну, не знаю якось. Ну, якби от я її оцінював там по десятибальній шкалі, я навіть не знаю, ну, типу, непогана гра. Досить цікава, но навіть не знаю, якщо чесно. Ну. Так, по десятибальній шкалі. Один. Це ніщо, це просто саме найгірше, що тільки могло би бути. десять це прям вообще ідеальна гра. То п'ять це так собі. Ну, я не знаю, я би поставив чотири. чотири нормально, в принципі, для цієї гри. Якщо, наприклад, The Walking Zombie два, ну я думаю, дев'яточка це точно. Чого там не десятка, то що просто якби, якщо ти хочеш, типа, чогось прям дуже крутого, надо дивитися рекламу. Або можна не дивитися рекламу. Ну, я, в принципі, рекламу не дивлюся аж так. Тільки в крайньому випадку. А так, ще, в принципі, вона. Ні. The Walking Zombie два це вже топ. Це. Щоб це дійшло до The Walking Zombie два, це вообще просто. Хоча це якби. Хм. Хм-хм-хм. Хм-хм-хм. Ну, ладно, коротше, я ставлю. Е, по десятибальній шкалі ставлю чотири. Мені, в принципі, понравилось. Ну, якби було ще якесь разнообразие, було б ще файніше. А так, ігра файна. На цьому я з вами прощаюся. Надіюсь, вам таке типу сподобалось. До речі, сьогодні може вийти Грені. Да. Вона не може вийти, вона вийде. Да. Трошки пізніше. Я з вами прощаюсь, бажаю вам удачі, всього хорошого і до зустрічі.